Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, це мій син Тімур, і ми з вами знаходимося у Нідерландах. Сьогодні на Тімура чекає його перше альпіністське сходження, ну майже альпіністське сходження на найвищу точку країни Нідерланди. Точка не дуже висока, 321 метр, але і Тімур поки що не дуже дорослий, не дуже великий, тому я рахую так, що для нього це дуже важлива подія. Я думаю, буде цікаво всім, хто дивиться мій канал, хто дивиться про наші подорожі. Тож не перемикайтесь, дивіться до кінця, буде цікаво. Так. А ми погнали! Стартовою точкою для прогулянки ми вибрали село Гюльпен. Саме тут знаходиться котеджне містечко EuroParcs. Дуже комфортне та пристосоване для знаходження з дітьми. Посилання на нього я залишу в описі. Трек на найвищу точку Нідерландів починається ось у такому чудовому лісі. Тут є паркувальний майданчик, до речі, він повністю безкоштовний, що не типово для Нідерландів. Ну а ми збираємося і йдемо. В районі пагорба Ваалсерберг дуже багато маршрутів для хайкінгу. Вони всі початкової складності та придатні для прогулянок з дітьми. Тропа йде саме по кордону між Нідерландами та Німеччиною. Тобто тут ми стоїмо, це ще Нідерланди, тут це вже Німеччина. А найвища точка сама, ця найвища точка, куди ми підіймаємося, вона знаходиться на межі трьох кордонів: Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Стоп, стоп, стоп. А це що таке? Це що таке? Опа-па, тут ще, можливо, корінні українські території. <laughs> Так, а ну, тут треба пошукати, може візитка Яроша де є. Чи не? <laughs> Що, синку, вітаю тебе з першою горою. Найвища точка Нідерландів. 321 метр над рівнем моря. Я не знаю, хто як собі уявляв цю найвищу точку Нідерландів, але я насправді гуглив до того, як ми сюди йшли, то я знав, як вона виглядає. А так, для тих, хто займається там туризмом, <laughs> альпінізмом, я думаю, що це для них буде таким маленьким шоком.
А я не знала.
А ось це саме та точка, де сходяться всі три кордони. Німеччина, там Бельгія, а тут саме Нідерланди. Як виявилося, на сходженнях з дітьми must have – це щоб був дитячий майданчик на маршруті. Без цього просто ніяк. Так, ну що, після сходження треба трошки підкріпитися. Ні, ну ліси тут точно дуже гарні. Дуже красиво, природа насичена. Особливо зараз. Початок осені. Кайф. Підкорювач гори, найвищої в Нідерландах, заснув. Ну а ми ще трохи пройшлися красивими тропками Ваалсербергу, з'їли наш ланч, помилувалися пейзажами та поїхали додому. З горою. Давай, малий, з першою горою тебе.
Бандюк.
Нідерланди, напевно, найплоскіша страна у світі. І, звісно, найвисокіша гора. Тут всього 321 метр. І ті, хто собі при слові гори уявляє Альпи, чи Кавказ, чи Гімалаї, тут розчарується. Але, незважаючи на це, природа тут все одно дуже красива. Пагорби, ліси, поля. Все це дуже живописно та велика кількість пішохідних маршрутів придатних для того, щоб отак от на один день кудись вийти з малюком, подивитися навколо.
Тож ми всі <laughs> задоволені цією поїздкою дуже. І я думаю, що відео також вийшло інформативним. Та й малому сподобалось, я так думаю.
Я ще хотіла додати, що тут дуже придатні маршрути не тільки для дітей, а ще для людей похилого віку. Тобто ви можете зібратися усією своєю великою родиною, бабусі, дідусі, усі там, хоч не знаю, навіть на колясці. Ну проходимі маршрути, дуже доступні.
Ну так, навіть якщо дитина ще не їздить отак у наплічнику на спині, можна взяти коляску і також, так, візочок, і також маршрути будуть вам, ну, по плечу.
Візочок, так.
Тож дякуємо, що подивились це відео, я думаю, було цікаво про найвищу гору у Нідерландах. <laughs> До зустрічі на каналі.